Сучасний кінематограф не перестає дивувати нас цікавими фільмами на будь-який смак та жанр, а за останній місяць вже відбулося чимало цифрових релізів достойних картин. Тому сьогодні у мене для вас чергові десять нових фільмів, серед яких кожен знайде для себе щось цікаве. Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, за мікрофоном, як завжди, Юрій, і сьогодні ви дізнаєтесь про бурхливу історію життя ексцентричного та епатажного митця, яка одночасно зачаровує та розлючує, про незвичайну реалізацію давньої мрії астронавта-любителя, а також про розслідування дивних подій, експериментальні лабораторії і урядові змови та багато іншого. Тому вмощуйтеся зручніше і починаємо. Бог – це куля. Похмурий кримінальний трилер, заснований на одноіменному романі американського письменника Бостона Терана з Ніколаєм Костер-Вальдау та Джеймі Фоксом у головних ролях. За сюжетом якось прихильники одного сатанинського культу вбивають колишню дружину добропорядного детектива поліції Боба та викрадають його чотирнадцятирічну доньку. Оскільки офіційне розслідування ведеться повільно і безрезультатно, герой звільняється з поліції та сам береться за цю справу. Хоча колишній поліцейський не знає, що на нього чекає попереду, він готовий зробити все можливе, щоб врятувати свою дитину. Тому за допомогою надійного друга і єдиної дівчини, якій вдалося втекти від сатаністів, герой вирішує проникнути всередину закритої секти. І згодом метою чоловіка стає не лише порятунок доньки, а й вбивство лідера культу Сайруса та знищення всього жахливого об'єднання. Ти поранив мої почуття. Комедійна драма, у центрі сюжету якої знаходиться професор та автор успішних наукових праць із Нью-Йорку Бет. Вона починає працювати над своїм першим романом, однак дуже сумнівається у своїх силах та намагається подолати внутрішню невпевненість. Жінку всіляко підбадьорює її люблячий чоловік Дон, разом з яким за багато років спільного життя вона вибудувала міцні стосунки та виростила прекрасного сина. Однак життя Бет перевертається з ніг на голову, коли одного разу вона чує розмову чоловіка та його друга, у якій Дон сміється з її книги та відверто критикує літературні здібності дружини. І після багатьох років взаємної підтримки засмученій Бет доводиться звикати до думки про зраду коханої людини. А це неприємне відкриття спонукає героїню з'ясувати, наскільки ж міцний їхній шлюб, та наважитися на відчайдушний крок. Астронавт. Науково-фантастична комедійна драма, яка розповість нам історію чоловіка на ім'я Кемерон Едвін, який живе у маленькому містечку в Огайо разом зі своєю дружиною та двома дітьми. Зараз він веде не дуже популярне наукове шоу, яке показують лише опівночі, а будучи ще дитиною, він мріяв подорожувати всесвітом.
Та якось у звичайний день поряд з будинком Кемерона з неба падає автомобіль, водій якого виявляється відомим астронавтом, а згодом у його сад падає відпрацьована ступінь ракети. Побачивши в цих подіях знак долі, чоловік вирішує здійснити свою давню мрію про космічний політ і побудувати власну ракету. У своєму гаражі він проводить безліч ночей, будуючи космічний апарат власноруч, але що далі він занурюється у проект, то більше дивних сюрреалістичних подій відбувається у його житті. І хоча він вже сам починає сумніватися у власній реальності, а його друзі та близькі вважають його психічно нерівноваженим, герой не зважає на перешкоди та продовжує вірити в свою мрію і готується до польоту. Світ Далі. Біографічна драма з Беном Кінгслі у головній ролі, яка розповість нам про відомого художника Сальвадора Далі. За сюжетом митцю вже давно за сімдесят років, він проживає в Нью-Йорку разом зі своєю творчою музою Галою, менеджером та коханкою, а їх бурхливі стосунки характеризуються зрадами, ревнощами та маніпуляціями. Хоча Далі ще й досі знаменитий, його репутація стрімко падає, і він щосили намагається не втратити потяг до творчості, а Гала ж навпаки нудьгує і шукає пристрасті у молодих коханцях. У фільмі також досліджується таємниче минуле Далі, його суперництво з Пікассо та одержимість Гітлером, а також чудово передається сутність особистості і таланту митця. Бен Кінгслі блискуче виконує роль ексцентричного та епатажного художника, який одночасно і зачаровує, і розлючує. Цей фільм сподобається не лише шанувальникам Сальвадора Далі, а й усім, хто любить якісно зняту та захоплюючу драму. Запрошення на вбивство. Події цього детективного трилера розгортаються у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році у Великобританії. Міранда Грін – лондонський флорист, яка обожнює всілякі авантюри, розслідування і таємниці, тому вона не тямить себе від щастя, коли отримує запрошення провести вихідні на віддаленому острові в усамітненому маєтку лорда Фіндлі. Після прибуття на острів вона зустрічає персонал мільярдера та п'ятьох гостей, які приїхали з усього світу, включаючи вічно п'яного та цинічного американського журналіста Дона Уокера. Головною ж інтригою являється те, що ніхто з гостей не зустрічався з господарем маєтку і не мав з ним ніяких зв'язків. Незабаром один із гостей Фіндлі виявляється вбитим, і ця трагедія змушує інших відвідувачів діяти разом, щоб не допустити наступних жертв. Поступово події набувають непередбачуваних поворотів, і тепер Міранда має застосувати власні навички з розслідування, щоб з'ясувати, хто ж насправді є вбивцею. Вони клонували Тайрона. Американська науково-фантастична комедія, яка є дебютним повнометражним фільмом режисера Джуела Тейлора.
Головний герой – двадцятисемирічний хлопець Фонтен, який живе в Каліфорнії та заробляє на життя, торгуючи забороненими речовинами. Але якось провертаючи чергову угоду, він отримує менше прибутку, ніж розраховував, і герой вирішує негайно розібратися з цією проблемою та покарати винних. Однак йому так і не вдається це зробити, оскільки в самий неочікуваний момент з'являється його конкурент і вбиває хлопця. Та вже наступного ранку він прокидається живим, ніби нічого й не трапилось, і, звичайно, ця дивна подія змушує Фонтена почати шукати відповіді на свої запитання. Разом зі своїми друзями він розпочинає розслідування, яке несподівано приводить їх у величезний підземний комплекс, де знаходиться експериментальна лабораторія, яка працює під прикриттям уряду. Ілюзія втечі. Цей напружений датський трилер розповідає історію творчої пари Тейта і Тіни, які вирішують залишити міське життя в Копенгагені та переїхати разом зі своїм сином Немо в усамітнений будиночок у шведському лісі. Вони сподіваються знайти себе як особистості і спокійно попрацювати над своїми проектами, адже Тіна пише роман, а Тейт записує власний подкаст. Але їхня втеча від міської метушні незабаром перетворюється на суцільний кошмар, коли вони виявляють, що на іншому березі озера живе ще одна пара, яка виглядає точно так само, як і вони. А коли з незрозумілих причин пропадає їхній син, вони розуміють, що опинилися в пастці часу та простору, де вже ніщо не є тим, чим здається. У фільмі чудова кінематографія, в ньому часто використовуються відображення та паралельні образи, що додає стрічці атмосферності і тримає глядача у напрузі. Маленький кістяний будиночок. Фільм розповідає про двох братів-злочинців, які одного разу потрапляють у дуже неприємну і навіть жахливу ситуацію. Для того, щоб сховатися від правосуддя, вони проникають у, на перший погляд, покинутий фермерський будинок і сподіваються там відсидітись. Але незабаром їм доводиться взяти у полон усю сім'ю, яка там проживала, і незабаром виявляється, що стіни цього зловісного місця зберігають моторошні таємниці. У цьому фільмі реалізована одна з класичних формул подібних стрічок – звести в одному місті і в один час кілька різних персонажів з різними секретами та методами вирішення проблем, а потім зв'язати їх долі так, щоб у них не було іншого виходу, окрім як приймати жорстокі рішення. Маленький кістяний будиночок якраз приклад жанрового фільму, побудованого за цією схемою, який чудово справляється зі своїм завданням дивувати глядача. Мій злочин. Картина від Франсуа Озона заснована на п'єсі тридцятих років Жоржа Бера і Луї Вернеля, що розповідає історію молодої актриси Мадлен Верд'є, яка зізнається у вбивстві продюсера, який її домагався. Вона сподівається, що цей скандал відродить її кар'єру, але незабаром дізнається, що вона не єдина, хто стверджує, що скоєно злочин. Виявляється, що колишня зірка німого кіно Адат Шамет, яка теж хоче повернутися на п'єдестал слави, зізнається у вбивстві, так само як і бізнесмен з Марселя, який також має свої мотиви. А тим часом амбітний держслужбовець Густав Ребюс, який розслідує цю справу, намагається зберегти свою репутацію та не дати правді вийти назовні.
Це чудовий фільм, у якому поєднується гумор, саспенс, романтика та сатира. Фільм сповнений дотепних діалогів, непередбачуваних поворотів, а також відсилок до класичного кіно і театру, а костюми та декорації чудово відтворюють атмосферу Парижу тридцятих років. Тисяча і один. Дія цієї драми розгортається у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Засуджена злодійка Інес після звільнення повертається до Брукліна, де бачить свого сина Террі з іншими дітьми у його прийомній родині. Вона розуміє, що не змогла самостійно виховати сина і що з її вини він опинився у тяжкій життєвій ситуації. Тому Інес вирішує діяти та приймає непросте рішення викрасти свого сина з прийомної сім'ї. У своїй спробі забезпечити краще майбутнє для Террі, Інес переїжджає до нового міста та змінює ім'я, щоб уникнути відповідальності, але незважаючи на всі свої зусилля, жінка зрештою розуміє, що її поведінка все ж таки може зашкодити синові. Тому вона відчайдушно намагається знайти легальні способи вирішення проблеми, але стикається зі складними законами та бюрократичними перешкодами. Та все ж Інес не думає зупинятися, адже після довгого розлучення з дитиною та стількох помилок в житті вона готова піти на все, щоб захистити свого сина і забезпечити йому найкраще життя. А на сьогодні в мене все. Якщо ця добірка вам сподобалась, швидше ставте вподобайку, а також пишіть свої відгуки і доповнення в коментарях та не забувайте підписатись на канал, щоб не пропустити нові випуски. Буду щиро вдячний за вашу підтримку на Патреоні, BuyMeACoffee або разовим донатом, адже завдяки цьому я матиму змогу і надалі радувати вас новими відео. Всім дякую за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі!